Щорічно ми збираємось, щоб достойно провести Олімпійський урок, адже Черкаському національному університету завжди є чим пишатися.
І хочу побажати всім вам, щоб у вашому житті завжди був спорт, щоб ви займалися спортом і надихалися ним.
І я гадаю, таких заходів потрібно проводити набагато більше у нашому університеті, бо насамперед це здоров'я.
Це було неймовірно, дуже круто та незабутньо.
Сьогодні всі, всіма силами наближаємо свою перемогу, і навіть такі заходи також це наш внесок у нашу перемогу. Слава Україні!